У центрі Чорнижа зібралися жителі села.
Поки не буде сімейного лікаря, нічого не буде, ви розумієте?
А від кого почути слово, що ми шукаємо і в нас буде сімейний лікар?
Місцева лікарка, з якою підписувала декларацію, звільнилася і виїхала до колишнього районного центру Маневичі, розказує жителька Чорнижа Валентина Гриценя.
У нас нема до кого звернутися зовсім. Це ж на призволяще покинули людей.
Раніше в сільській амбулаторії можна було отримати якісну меддопомогу, говорить Світлана Демчук. Зараз потрібно їхати за межі села. Не завжди такі витрати по кишені, каже жінка.
Півтора місяці дитині і не маємо куди звернутися. Зараз прививки робити. Їдь, їдь, нема куди звертатися, їдь далі, їдь в Колків, Луцьк, куди.
Нема куди звертатись. Машину постійно мусить наймати.
Машину наймати, гроші платити.
Щось таке крайнє до нашого сімейного лікаря, яка в нас тут була. Ну вона не від, не відмовить, але ж вона не в селі, вона ж не, не може побачити по телефону.
Окрім Чорнижа, в амбулаторії обслуговували жителів Гораймівки та Майдану Липненського, а це понад триста селян, розповідає медсестра Тетяна Демчук. З квітня минулого року, каже, працює тут одна. Зараз приміщення опалює обігрівачем.
І перев'язки, і шви знімаю, і, і патроную жінок після пологу, після пологового будинку. В амбулаторії тут працював сімейний лікар, фельдшер працював, я дитячою медсестрою, на даний час медсестра сімейної медицини, акушерка, дві молодших медсестри, шофер, два кочегари, лаборант. На даний час амбулаторія не функціонує. Амбулаторія зараз ця зветься пункт тимчасового базування.
Залишили одну цю медсестру, і ми, як то кажуть, остались оторвані від міра.
Зі слів старости села Чорниж Тетяни Оніщук, амбулаторія не може функціонувати без сімейного лікаря.
Згідно медичної реформи, якщо нема сімейного лікаря, нема фінансування. Все фінансування з Колківською амбулаторією загальної практики сімейної медицини заключили декларації тільки триста чоловік. Всі інші Луцьк і Маневичі. Це Колки утримують медичну сестру. Я в цьому питанні нічого не можу зробити.
Як заохотити лікарів працювати в сільській амбулаторії, не знаю, каже керівник Колківського центру первинної медико-санітарної допомоги Яків Смокович.
Кирилюк Світлана Володимирівна. Вона набрала декларації там поверх дві тисячі, заключила декларації і залишила. Пішла працювати в Маневицький центр первинної медико-санітарної. Вона ж за собою потягнула тих всіх декларованих пацієнтів. Нам треба було по-новому переукладати. Чорнижці не йшли сюди укладати. На даний день вони з чорнизькими пацієнтами, яких там тисяча п'ятсот сімдесят жителів, уклали всього двісті чотири особи.
І все, лікаря немає на даний час, і щоб забезпечити там лікарську амбулаторію, амбулаторія без лікаря існувати не може, не може працювати, бо це є вимога Національної служби здоров'я. Виходу я не бачу, тому що треба, щоб був лікар. Де його взяти, не знаю. За останній рік від нас, по суті, пішло три сімейних лікарі. А нам, крім цього, ще треба було би чотири.
Зі слів старости Тетяни Оніщук, перемовини з лікаркою, яка працювала в місцевій амбулаторії, раніше проводитимуть. Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.